Вас питала Тепер там
Та не оренда.
Село, хто його зробить? Що це така наша одна вулиця? Ти подивись, що робиться там.
Брехуна, брехуна треба шукати там, де Нехай не бреше.
Та ні, нічого це не дасть.
Воно ж бреше, блядь, стоїть перед людьми.
Нічого не дасть. Це треба реконструкцію повністю робити дороги.
Я,
Щоб, щоб ніхто не мав права там. Глини, камінці понах.
Нехай договір покаже.
Треба починати.
Це так прийдуть до вас в хату і будуть обслуговувати вам на ваше
Забор зробив весь і, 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 і весь у болоті.
на подвір'я ваше замовлення.
А як?
Зачепили ідіота, блядь.
Там калітка відкрита, калітка відкрита, не Принести договор оренди на обслуговування кладовища в району.
Народ сам іде. Да, народ сам іде. Народ сам іде, але... А? А що ти никого не пускаешь сюда?
А?
Ты никого не пускаешь туда?
Будь ласка, машину пропустите, все.
Ні, ні, чому? А? Пускай.
А якщо ви...
Ну, що ти пару хвилин ще там.
Нащо ви мені розказуєте О С Б?
О, нахуй ти впав тут, де?
У мене закон є, я должен закон соблюдати.
Ага.
Чого закон стоїть?
Який закон?
Ага.
Закон державою прийнятий. Нащо ви мені розказуєте?
Людськими костомахами не торгуйте.
Я вам розкажу друге. Якщо завтра привезуть трупа і кинуть в яму вбитого, ви будете відповідати. Ви тоді скажете, я нічого не знаю, я, я нічого все.
Я ніколи так не роблю, що я знаю все.
Не, не, не треба мені розказувати, що ви робите.
Зараз ще, ще за туалети в Іллінці будемо говорити, за ту школу будемо говорити, за два мільйони.
Я... Та яку школу?
За ту, що віддали. В Іллінцях туалети буде
То, то ви до себе задавайте питання, хто віддав ту школу.
А я не...
До себе, не до мене.
Два мільйони де?
Ви багато, ви багато заплатили.
А ви то люди, люди, оце вам власть.
Багато за... Да. Ви, ви... Щоб ви все життя на ті гроші жили, що я взяв. Щоб ви все життя жили.
О, не вжирував.
То я скажу. На ті гроші, що я взяв за себе, щоб ви жили.
Хай візьме ще три рублі за обслуговування. І буде хорошо.
Треба робити податкову качество
Головне не кричать, головне ж розумно.
при людей.
Скільки безробітних?
Яких безробітних? Хто буде?
Я понімаю, ну це ажіотаж получився із-за того.
Ви спочатку, спочатку треба подивитися, це ж не робилось на голому місці, це в Погребищах, там, в Козятині, в Бердичеві. Я проконсультувався з людьми, це нормальне явище.
Ви, ви людей спитали?
Набрати на це. Є. Де набрати? Є? Та замок висить на брамі, не наш.
Вони так роз'яснюють, що це вам таке добре.
То, пожалуйста, проходьте та й всі.
В Гайсині комунальне підприємство відповідає за кладовище, а не приватник, бля.
А що, хорошо, коли асфальт?
Комунальне підприємство.
Через калітку.
Та що ви балакаєте?
Машинами заїжджайте.
Значить, в комунгоспі була людина, хай та людина й буде, а не передавати.
Тачку волоче, я все бачу. Ну ви не будете розказувати, що буде чи не буде.
Я буду розказувати. Всім людям буду розказувати.
Це вже все прожите.
Правильно.
Уже в Вінниці це стоїть, закопати стоїть п'ять тисяч.
То Вінниці, ви, ви, в
А це буде так само через рік, буде тут так само.
ви в газеті читали.
Йому пальця дай ось стільки, а він отак відхватить.
Є закон про похоронну справу, де земля безкоштовно, зрозумійте, і в договорі там написано, ви ж прочитайте. Ну не говоріть.
Ну ви мені розкажете, ну скрізь, де тільки дали отак, то вже стоїть.
То наш, то, то приватне, то приватне, а тут
Яке приватне? Де це приватне кладбище є? А ну покажіть мені.
та приватна структура, яка проводить це все, там приватне, Вінниці не лише. Ні, послуги не обов'язково. В людини помер хтось, не обов'язково до цього приходити. В те, ну, я не хочу, щоб вас, да. В людини хтось поховав, у вас є родичі, щоб викопати яму. Ви нічого не платите, ви копаєте так, вам показали місце. Но це буде реєстрація просто, щоб ви зареєстрували похорони, зареєстрували. Ви відповідаєте за похорон, наприклад, ви хороните родичів, ви розписалися, довідку принесли.
А що, зараз не реєструють? Зараз не реєструють, так?
Звісно, не реєструють. Звісно, ні.
Да? А поки не візьмеш справку, то не маєш права закопати.
То не...
Йдеш в сільську раду, йдеш в міську раду.
То це, а в нас не було такого, не було такого, а зараз є.
Як це нема? А на що мені, я торік тестя ховав. Хай